Риби. Що чекає в жовтні? Скажіть, покажіть, що чекає риб в жовтні. Які зміни будуть? Ви будете більше займатися відкриттям шляхів на гроші. У вас був такий період застою, коли ви були відлюдником, один, окремо від усіх. І прийшов час вже вийти з цієї печери, вийти до людей і налагоджувати свої фінансові справи. Хтось розлучиться з коханням своїм, або когось залишать, або ви приймете остаточно для себе рішення, що все, ці стосунки завершились і більше не продовжуються. Бо ви і так були в такому стані, що ви переживали, ховались, були от сам на сам і ще вирішували, як, що буде далі. Але це жовтень, це такий місяць переломний, коли вже все погане залишилось в минулому, і ви виходите, шляхи відкрили собі, виходите на новий етап. Те, що завершилось, ви остаточно приймете рішення, що вам це не потрібно, і почнете щось нове. Це стосується і роботи, і кохання. Фінанси будуть збільшувати зростання фінансів, відкритий шлях на фінанси в жовтні.